У разі приходу до влади після другого туру парламентських виборів лідерка французької ультраправої партії «Національне об'єднання» Марін Ле Пен не дозволить Україні бити французькою далекобійною зброєю по території Росії. Хай би як за це не виступав президент Макрон. Про це вона заявила CNN. Ле Пен виступає проти підтримки Києва давно і системно.
Отже, якщо політична сила, яку давно називають друзями Кремля, за результатами виборів сформує більшість у парламенті, на Францію можуть чекати великі зміни як у внутрішній, так і у зовнішній політиці. Ну і багато представників від інших партій зняли кандидатури напередодні другого туру голосування у Франції, аби виборці не заплуталися і не віддали свій голос представникові саме ультраправих.
Тож наскільки великий шанс, що Франція, яка за президентства Макрона стала одним із ключових партнерів України, може стати першою великою країною Євросоюзу, де уряд сформують ультраправі? Анна Грішина розкаже.
Битва за Париж. Якщо завтра партія «Національне об'єднання» знову здобуде більшість, то прем'єрське крісло може дістатися протеже Марін Ле Пен Жордан Барделла. Місцеві ЗМІ вже задаються питанням, якою стане Франція за ультраправих. Розпуск Макроном парламенту та позачергові вибори до нього. За результатами першого туру довели – рішення було необачним.
Парламент, який він отримає, буде у рази гіршим, ніж той, що зараз. Він прийняв рішення, не проконсультувавшись зі своїми міністрами. Це нерозумно. Макрон може залишатися президентом до 27-го року, але якщо партія Ле Пен отримає більшість, то, вирогідно, йому доведеться піти.
У першому турі від Національного об'єднання до парламенту пройшли 37 депутатів, включно із Марін Ле Пен. На другому місці лівий блок «Новий народний фронт». У нього 32 мандати. Партія Макрона наразі має лише 2 крісла. Тож завтра ультраправі мають усі шанси здобути до 280 місць із необхідних для монобільшості 289.
Je ne peux que saluer cette décision.
Ми готові змінити країну, захищати інтереси французів, покласти край масовій імміграції, зробити пріоритетом купівельну спроможність французів, розпочати реіндустріалізацію країни. Одним словом, ми готові перевернути країну, відродити Францію.
Расистськими, антисемітськими та небезпечними для демократії методами називає заяву політикині видання «Ле Суар». Днями кілька кандидатів нацоб'єднання втрапили у скандал. До соцмереж потрапило фото Людівін Дауді від Нормандії у кашкеті з нацистською свастикою. У співпраці із Кремлем викрили адвоката П'єра Жантіє. Він прогнозував перемогу РФ у війні з Україною та відвідував анексований Федерацією Крим. Політолог Сесіль Васезі впевнена, цього разу чимало французів проголосують за лівих.
Партія Марін Ле Пен багато років залишається пропутінською. Ніколи у Європарламенті не голосували за резолюції, які б звинувачували Російську Федерацію. Якщо протеже Ле Пен Жордан Барделла, який не має вищої освіти, а просто симпатичний хлопець, стане прем'єром, то він каже, підтримуватиме Україну, але не надсилатиме французьких солдат.
28-річний Барделла офіційно очолює партію «Національне об'єднання». Де-факто ж залізною рукою її контролює Ле Пен. Барделла – справжня знахідка для досвідченої політикині із зіпсованою репутацією. Французи зачаровані його посмішкою. Він став зіркою Тіктоку, понад 1,5 мільйони підписників. Увійшов у список 50 найпопулярніших політиків Франції. Його риторика щодо внутрішньої та зовнішньої політики слово в слово повторює його наставницю.
Je l'ai dit, moi je.
Моя позиція не змінилася. Це підтримка України з наданням оборонної техніки, боєприпасів, матеріально-технічної підтримки, оперативної, оборонної зброї, щоб дати Україні змогу захистити себе, утримати фронт і водночас уникнути будь-якого ризику ескалації з Росією.
Сама Ле Пен заявила, у разі перемоги заборонить Україні бити французькою далекобійною зброєю по території РФ. Останнє ж опитування показало, понад 50% французів довіряє саме Барделла, а не Ле Пен. І під час наступних президентських виборів теперішні соратники можуть побити горшики за крісло у Єлисейському палаці, впевнені французькі ЗМІ. Востаннє президент Жак Ширак 1997-го розпускав парламент. Тоді до влади прийшли опозиційні соціалісти. І Ширак був змушений 5 років терпіти незручне сусідство. Це загрожує і теперішньому очільнику Еммануелю Макрону, якщо ультраправі завтра святкуватимуть перемогу. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.